Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні у нас буде відеоогляд. Місто Одеса, ЖК КАДОР. Позаду мене знаходиться. Квартирка на шістнадцятому поверсі. Подивимось. Це під'їзд, в під'їздах такі картини висять. І подивимось квартиру. Це у нас гардеробна частина з роздвижним дзеркалом. Це у нас пуфік, можна було присісти, якщо взутись. Тут у нас санвузол. З нього, мабуть, і почнемо. Сюди плитка, ванна зі шторкою, потолки з гіпсокартону. Ревізійний люк такого плану зробили. Просто на, на магнитах знімається. Чик. Електрична сушилка. Гігієнічний душ. Ось там теж ревізійний люк. Така плиточка. Ось тут у нас кухня-студія. Ось тут гарне рішення. Справа це посудомийна машина. І така імітація шухлядок зроблена. Якось, ну, прикольно. Ось тут у нас витяжка. Теж інтересне рішення зроблено. Підсвітка є. Холодильник. Обідня частина. Е, Оце де штори висять коричневі. Це загороджувалось, це була міні-дитяча спальня. А ось тут стояв телевізор. Е, Ось спальня власників. І інтересно було рішення зроблено, коли отак закрито, то можна зайти в дитячу, ось відкривались двері.
І ось тут ліжечко, ліжечко ось тут стояло. Можна було звідси. Якщо дитину не турбувати, то можна було звідси. Тут у нас просто кровать, дві тумбочки, світла достатньо. Це гардеробна. Доволі просторна, дуже багато всього влазить. Є дзеркало. Є підозра, що ось тут був прохід у цій частині з коридору, бо якраз в коридорі в цій частині стоїть шкаф. Так, подивимося ще балкончик невеличкий. Ну, тут все просто. Плитка, обої на стінах. Ось такий потолочок з гіпсокартону. Ось там море. Ось тут кусочок видно, і тут кусочок видно. І готель Гагарін. Оце вхід на пляж Аркадія. Ну, до моря взагалі тут близько. Ось така квартирка. Студія. Диванчик і вхід. Це зверху кондиціонер. Ось тут виходить. І ось тут виходить. І ось так була маленька дитяча. Якщо її повністю перегородити, щоб дитині не заважав телевізор або світло. Таке маленьке рішення. Ось такий дизайн. Може комусь якийсь елемент сподобається, зроблять собі. Натяжна стеля.